восьме листопада. Продовжую роботу Медіацентру Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про ситуацію із блокуванням польськими перевізниками пунктів пропуску на кордоні з Україною. І з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго дня.
Вітаю.
Отже, пане Андрію, польські страйкарі продовжують блокувати пункти пропуску на кордоні з Україною. Вчора йшла мова про три пункти пропуску. Сьогодні бачимо інформацію вже про два пункти пропуску. Тож розкажіть, яка ситуація станом на зараз і що відбувається на заблокованих пунктах пропуску?
Ускладнений рух ми раніше повідомляли, він відбувається на
Пане Андрію, дуже погано вас чуємо, перепрошую, якісь проблеми зі зв'язком. Чи можете нам щось сказати, будь ласка?
ускладнений рух продовжує фіксуватися на трьох напрямках. Це пункти пропуску з українського боку Ягодин, Краківець і Рава-Руська. Але загалом, якщо давати оцінку щодо в'їзду та виїзду, то тут ситуація дещо відмінна, бо, до прикладу, в напрямку виїзду з Польщі в Україну, то блокуються всі ці три напрямки. А Страйкарі чи учасники цієї акції фактично пропускають по одній або кілька машин на годину, що і є тепер нинішньою ситуацією щодо пасажиру, щодо транспортного потоку з Польщі в Україну на цих напрямках. Натомість на початку цієї акції, яка почалася шостого листопада після тринадцятої години, спочатку повністю блокувався рух щодо в'їзду в Польщу з України на напрямку пункту пропуску Ягодин. Натомість по напрямку Краківця і Рави-Руської рух вантажівок з України в Польщу відбувався. Польська сторона приймала ці транспортні засоби, які прибували для перетину кордону. Але вчора близько сімнадцятої години польська сторона перестала пропускати на в'їзд в Польщу вантажівки і на напрямку пункту пропуску Рава-Руська. Тому фактично повноцінно або інтенсивно перетинати кордон на цих напрямках можна тільки на напрямку пункту пропуску Краківець, в напрямку виїзду з України і в'їзду в Польщу. При цьому учасники акції не блокують рух для автобусів та легкових автомобілів. Ці категорії транспортних засобів, які раніше вільно перетинають кордон як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. На жаль, учасники цього блокування зазначали, що їхні дії будуть, скоріш за все, довготерміновими, як мінімум до кінця цього року. Хоча ми все-таки сподіваємося, що їхні дії припиняться якомога швидше, адже це фактично шкодить загалом інтересам обох країн.
Пане Андрію, яка кількість вантажівок зараз скупчена на кордоні?
В перший день ми не фіксували, по, особливо по напрямку пункту пропуску Краківець та Рава-Руська, якогось скупчення. Лише на вечір шостого листопада почали під'їжджати до кордону вантажні транспортні засоби і ставали фактично в чергу в очікуванні подальшого, подальшої можливості перетину кордону. Але вже станом, якщо говорити станом на ранок сьогодні, то близько однієї тисячі транспортних засобів, вантажних транспортних засобів на всіх цих трьох напрямках очікують на можливість перетину кордону з Польщі в Україну. Половина з них знаходяться на напрямку пункту пропуску Ягодин.
Ви, ви зазначали, і, в принципі, ми бачимо таку ситуацію, що гуманітарні вантажі, пасажирські автобуси страйкарі пропускають. А, але все ж таки, чи впливає таке скупчення вантажівок на швидкість руху такого гуманітарного транспорту?
Звісно, може впливати і на рух необхідних для України вантажів, хоч і учасники акції зазначали, що вони не блокуватимуть рух гуманітарних вантажів, палива або швидкопсувних вантажів. Можу сказати, що власне по кілька лише транспортних засобів на цих напрямках прибувають для того, щоб перетнути кордон з Польщі в Україну. Натомість періодично ми чуємо інформацію, що учасники цієї блокади повідомляють, що все ж таки вони будуть, можливо, пропускати лише по одній автівці в годину, і тут не залежатиме навіть той вантаж, який перевозять вантажівки.
Польські страйктарі аргументують свої дії тим, що з України в'їжджають начебто порожні вантажівки, в'їжджають на територію Польщі, там вантажаться і далі вони роз'їжджаються по всій території Є С. Чи ви справді спостерігаєте, спостерігали до того те, що таку ситуацію, як вони кажуть, що е, з нашого боку їдуть порожні вантажівки, щоб завантажитися вже на території Європи?
Ну, кордон можуть перетинати і порожні вантажні транспортні засоби, засоби, і завантажені. Але з першої інформації, яку ми отримували від польських колег, то за словами учасників цієї акції, яка відбувається на території Польщі, вони вбачають певну конкуренцію перед українськими перевізниками. Вони висловили низку вимог, це в тому числі і скасування транспортного безвізу для України, створення окремих смуг для руху автівок на номерах Європейського Союзу, для порожніх вантажних транспортних засобів, а також доступ до системи «Шлях». Однак, як повідомляло Міністерство інфраструктури, учасники чи організатори цієї акції не офіційно не надали українській стороні за будь-якими можливостями всі свої вимоги. Хоча і раніше Міністерство інфраструктури зверталося до польської сторони для того, щоб провести таку спільну зустріч з залученням всіх зацікавлених сторін, як з території з боку Польщі, так і з боку України, щоб все ж таки не допустити в першу чергу цієї блокади, або ж, власне, знайти шляхи вирішення для того, щоб інтенсивність руху для вантажних транспортних засобів через кордон продовжувався.
Як зараз українські вантажоперевізники можуть планувати свої маршрути і як, зокрема, Державна прикордонна служба може вплинути на ситуацію і покращити її?
Ну, ми можемо виконувати тільки покладені на нас завдання, це в тому числі співпраця з нашими польськими колегами, обмін інформацією для того, щоб розуміти, наскільки є ситуація загрозливою на даний момент. В той же час ми радимо все ж таки, поки перевізникам оминати ці три напрямки, дочекатися вирішення цього питання, дочекатися, коли буде розблокований рух на цих напрямках, і обирати інші маршрути, інші пункти пропуску, адже вони продовжують функціонувати для того, щоб перетинати кордон. Нагадаю, що в напрямку виїзду з України на шістнадцяти пунктах пропуску, як на кордоні з Польщею, так і з іншими країнами Європейського Союзу, а також на кордоні з Молдовою діє є черга, подаватися туди, ставати, реєструватися для того, щоб все ж таки план, якось планувати маршрути, поки ці три напрямки фактично є заблокованими.
Пане Андрію, дякую, що роз'яснили ситуацію щодо блокування польськими перевізниками пунктів пропуску на кордоні з Україною. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Ми вже працюємо над анонсами. Дякую, що залишаєтеся з нами.